Кожен із нас несе, наші діти несуть, наші предки несли. Він допомагає в тому, що ми тримаємося, що ми є. Навіть, ну, навіть сьогодні. От, от ти ж дивуєшся, кажуть, а що це Житомир? От Житомир, вони, значить, цей, е, от дивляться в міський бюджет, виявляється, що Житомир, Житомир на армію із своїх видатків дає найбільше, ніж всі інші міста України. У відсотковому відношенні. Це що, спроста, не спроста? Ну як? Потім ще інші кажуть, о, ми приїхали в Житомир, там так гарно, Михайлівська, туди, туди, а там були. Чого це, каже, в Житомирі? От, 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 всі, всі ж звикли, ну що таке Житомир? Ну, Київ, що Житомир.
Периферія.
Да, периферія.
Далеко.
Говорить, як це? А от так, кажу, бачите. І кажу, от собор у вас такий, туди, туди. Значить. А якби ще відбудувати, відбудувати це древній замок, то і, і там ще би попрацювати. Багато, багато всього, багато всього є.
Організаторів Української автокефальної православної церкви, в тому числі і у вас на Житомирщині. Зараз от стоїть питання про те, щоб вже врешті-решт якось відхреститися від того московського патріархату і щоб була укра... справжня українська церква. А це Борис Тен робив в двадцятих роках. Так, його мали судити по справі спілці визволення України, але подивилися, що а, він молодий, треба нам старших, досвідченіших судити. Його просто спочатку пропустили через трійку і послали на Далекий Схід, так само, як Івана Багряного. Людина, яка пройшла сталінські табори, пройшла німецькі концтабори, але лишилася, лишилася людиною, лишилася письменником. І, ну, передусім, як на мене, то таких перекладачів, як Борис Тен, просто-напросто, ну, я не кажу про Україну, так, для України це перекладач номер один. Але таких перекладачів не мають ні поляки, ні інші, ну, принаймні, такого рівня перекладачів нема у Східній, Центральній Європі. В Західній Європі, да, можна говорити так. Він зробив настільки якісні переклади Іліади і Одіссеї, ну, у мене просто немає слів. Це вищий пілотаж. І був такий за совєтських часів письменник, напівєврей, напівукраїнець, але писав на російській мові, Корній Чуковський. Ну, старші люди знають. Це був найбільш тиражний автор у Радянському Союзі. Ну, але він сам, його мати українка, він знав українську мову, він жив, він прекрасно знав Енеїду Котляревського, знав українську літературу. І коли він прочитав переклад Бориса Тена Одіссей, він написав йому листа і сказав, що, каже, я не чекав, що може бути такий переклад українською мовою. Це шедевр.
І ви змусили мене згадати Гомера і тому подібне. Тобто, ну, це надзвичайно кваліфікована робота. Це і прекрасна українська мова, це і розуміння, ну, скажімо, реалій того часу, коли діяли герої Гомера. Це і майстерне відтворення тої мови, тих звуків, які притаманні для Іліади Одіссеї. Таких перекладів не мають поляки, не мають чехи, не мають росіяни, зокрема. І такі речі треба цінувати. На жаль, у нас Борис Тен не поцінований. Він не тільки цікавий як перекладач, він цікавий як письменник. Ну так, за радянських часів вийшла збірочка його поезії «Зоряні сади». Ну, мусив, звичайно, Борис Тен там йти на певні компроміси, але загалом збірка дуже цікава і гарна. Потім уже за незалежності невеличка збірочка вийшла його творів «Таємна сповідь». До сьогоднішнього часу його твори, а вони надзвичайно цікаві поетичні твори, не опубліковані повністю. Є низка творів, які лежать у вас в літературному музеї, ніколи вони не публікувалися, а вони заслуговують на увагу. І заслуговує на увагу, ну, загалом його спадщина. Я би на вашому місці все-таки зробив би, намагався зробити із Бориса Тена справді таку культову фігуру, вона заслуговує на цього. Е, можливо, ну я розумію, зараз війна, зараз не до того, але все-таки існує якесь культурне життя. Чому б не організувати фестиваль, навіть його назвати такий літературно-мистецький фестиваль, де би були представлені театральні колективи, де були би представлені музичні колективи, бо Борис Тен був і прекрасним музикантом. І у нього є, ну, його можна розглядати як і композитора. Він і робив прекрасні переклади опери і так далі. Е, ну і от зробити такий фестиваль, можливо, назвати його там Бори просто і так назвати Борис Тен. І е, тоді на, на цю фігуру будуть звертати увагу, і Житомир міг би стати таким ем, ну, своєрідним культурним центром, він на це заслуговує. І ось е, саме постать Бориса Тена могла би, ну, певним чином, скажімо так, створити імідж для вашого міста. Ну, є пам'ятник Борису Тену на Задвірках, по суті. Може, треба подумати над тим, щоб перенести його десь, зробити новий пам'ятник, бо той пам'ятник, який там є, то вибачте мені, це...
Ви про кладовище
Це е, краще на нього і не дивитися, краще зробити якийсь більш-менш е, якісний пам'ятник. Я розумію, що це все кошти і зараз не, не до того, зараз війна, треба, але в перспективі подумати над цим. І е, навіть зараз, коли війна, ну, все одно ж відбуваються якісь культурні заходи. Подумайте над тим, щоб зробити такий фестиваль, не треба вкладати якихось кошти великі.
У Житомирі є літературний конкурс «Житомир Тен», в якому беруть участь сотні учасників з усієї України і за рубежа.
Це, ну так. Ну, можна літературний конкурс. Та, та, на, навіть, навіть зробити там, хай буде це чисто символічно, у нас даже купа є таких символічних е, премій.
Це до відома.
Е, ну, давайте зробимо спочатку хоча б символічну премію імені Бориса Тена. У нас, у нас колись в Рівненській області, ну, була, була.
Вона є. Вона є літературна премія імені Бориса Тена.
В Рівненській області, так.
Вона і зараз є.
Ну, якось відновити і е, говорити, говорити про цю людину.
Вона відновлена, вона працює.
Я оце, власне, <laughs> мене загітував пан Володимир Тітов написати монографію про Бориса Тена. Я її вже написав, зараз ми думаємо її все-таки опублікувати, де, ну, представити реальну біографію Бориса Тена, бо у нас нема нормальної біографії Бориса Тена, нема і аналізу його літературної творчості. Чим тільки наші філологи не займаються, в тому числі ваші філологи в Житомирському університеті. Ну, про кого пишуть? Ну, про того самого Сковороду пишуть. Вже скільки про того Сковороди написали, там вже нема що написати. Але пишуть далі, бо це розкручена постать. Пишуть про кого? Ну, Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Університет імені Івана Франка. Ну, яке відношення мав цей навчальний заклад до Івана Франка?
По розподілу, по, по розподілу назва прийшла.
Чи Іван Франко? Ну, назвали. Ніякого. Так. Я, я не закликаю перейменовувати, але тим не менше.
Пан, пан, пан переназвано.
Е, чи займаються, наприклад, ваші філологи Борисом Теном? Не займаються. Так, є кілька публікацій, я аналізував, які є публікації, але так собі, воно десь перебуває на периферії інтересу. Я думаю, що можна було би все-таки якось стимулювати ці речі, вони не потребують якихось речей, якихось фінансових затрат. Тому сказати, що давайте створимо хоча б в Житомирському університеті лабораторію вивчення творчості Бориса Тена. Ну, хай студенти, якщо викладачі вже такі ліниві, хай студенти підуть в ваш літературний музей і хоча б опрацюють фонди його нормально. Щось знайдуть, видадуть. І це буде, як на мене, дуже цікаво і, і корисно. Корисно в тому плані, що це дійсно покаже те, що українська культура має дуже високий рівень.
Повір, ну, якщо той самий Корній Чуковський знімав шляпу перед Борисом Теном і казав, що у нас в Росії нема такого перекладу Гомера, як, як ти зробив це. Це вже свідчення того, що ми своїми силами могли би піднятися на дуже високий рівень. Те саме стосується і того Юрія Немирича. А чого би не перекласти з латинської мови оцю його книгу, ну це невеличка брошурка, називається «Про війну з Московією», де говоряться актуальні речі. Чому б не опублікувати інші його твори філософського характеру? А це дійсно філософ. Він, так, я би міг дуже довго тут розповідати. Тобто є дуже багато речей, про які у нас, на жаль, мало знають, але які, як на мене, варто було би піднімати. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка.
Дякую.
Можна одну секундочку.